Відкриття спортивних майданчиків на міському стадіоні стало вагомою подією для жителів Українки в день святкування Дня міста. На захід завітав губернатор Київщини Анатолій Присяжнюк, і разом з міським головою Павлом Козирєвим вони офіційно відкрили три спортмайданчики – тренажерний, волейбольний та тенісний.
Манинов против физкульт. Привет!
Третього дня святкування Дня міста 2013 року стартував спортивний фестиваль «Адреналін», організований центром «Спорт для всіх».
По традиции мы открываем наш праздник «Адреналин», спортивный фестиваль. Открываем с особым удовольствием.
Спортивні родини з Українки з великим задоволенням брали участь у змаганнях від найменших і до найстарших. Учасники фестивалю «Адреналін» були надзвичайно активними, перемагаючи в іграх та нелегких спортивних конкурсах. Змагання на надувних атракціонах, лижах-велетнях, біг з перешкодами, розважальні спортивні ігри об'єднали на День міста всі сім'ї Українки, які люблять спорт і займаються ним з великим задоволенням.
Шире шаг!
Змагання на надувних атракціонах, лижах-велетнях, біг з перешкодами, розважальні спортивні ігри об'єднали на День міста всі сім'ї Українки, які люблять спорт і займаються ним з великим задоволенням.
Шире шаг!
Давай, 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 давай. Сюда, сюда. Давай. Вот это ты сознанием дела, Наташа.
Побежали, побежали, побежали.
У рамках фестивалю «Адреналін», який проходив на День міста, було визначено переможців спортивної програми «Крокуємо до перемоги разом», яка стартувала 1 червня в День захисту дітей. 28 сімей з Українки брали в ній участь. Організатор свята, директор центру «Спорт для всіх» Тетяна Замятіна, нагородила капітанів родинних команд спеціальними дипломами і медалями.
Ми дуже пишаємося цією нашою програмою, тому що протягом літа на нашому міському стадіоні щодня на свої родинні уроки фізкультури виходило 28 родин українчан. Загалом це більше 100 чоловік. Двічі на день вони долали дистанцію 400 метрів і протягом літа показали кожна родина свій результат.
Міський голова Павло Козирєв вручив спортсменам подарунки та пам'ятні кубки.
Вітаємо! 259 кілометрів за літо. Такий результат. Сильний капітан і сильна команда. Уявіть, 259 кілометрів пробігла ця родина протягом літа.
Спорт допомагає людині бути у хорошій формі, виховує характер та силу волі. Тож зміцнюйте своє здоров'я і пропагуйте фізичну культуру, адже для розвитку культури та спорту в Українці створені всі умови.